Вітаю. Народні депутати жваво коментують все те, що відбулось в овальному чи в якому там кабінеті, насправді в Білому домі. І ось один із тих, хто передбачав, що ніби він щось знає, ну, говорив, що він щось знає, Олексій Гончаренко, і там нібито все йде до якогось логічного завершення, теж дав низку інтерв'ю. Ну, спочатку канал Sky News, це той, який ми часто з вами цитуємо. І ось Олексій тут пояснює, Росія дуже, зараз дуже вразлива, і США мають важелі, щоб вплинути на неї. Я не знаю, які важелі, про які важелі е, говорить Олексій. Все інтерв'ю я не переглядав, але читаю у нього на каналі. Тому якщо б Олексій хотів, хотів деталізувати ці важелі, він би їх деталізував. Давайте почитаємо. Президент США дуже хоче завершити війну, а вчорашня зустріч Зеленського є ключовою для налаштування позицій Трампа під прийдешній саміт в Будапешті. Ну, мається на увазі з Путіним. Томагавки залишаються серйозним важелем впливу, який США можуть використати для примушення, примушення, примусу, напевне, Путіна до миру. Ну, Олексій ось який аргумент вживає, тобто томагавки. Томагавки – це, власне, ті важелі, які Сполучені Штати Америки можуть використати. Ну, хочеться тут сказати, Сполучені Штати Америки можуть і інші важелі використати, в них ще і ядерна зброя, ну, можна ще інтернет перерубити, повністю заблокувати, можна SWIFT закрити, та багато чого можна. Можна, я не знаю, Китаю віддати Тайвань, і тоді, я думаю, Китай точно, точно не буде підтримувати Російську Федерацію. Тобто, ну, важелів багато. Багато. Питання тільки в тому, на які Сполучені Штати підуть, а які ні. А підуть вони чи ні, залежить не від того, що хоче Україна, а залежить від того, що може зробити в конкретній ситуації Сполучені Штати Америки і що буде в сфері їх національних інтересів. І якщо передача томагавок, ракет «Томагавк» не в інтересах Сполучених Штатів Америки, то до чого тут важелі? <laughs> Ну, в Сполучених Штатах Америки багато є важелів, вони можуть натиснути на кого завгодно. Ну, на власне, на Олексія Гончаренка можуть натиснути, і на мене можуть натиснути, та на будь-кого в Україні можуть натиснути. А в чиновників, ого, там знаєте скільки? Там тонни компромату, тонни, там мішки компромату. Натиснути можна на кожного, на будь-кого. Але це не означає, що Штати це будуть робити. Просто щось в сфері їх національних інтересів, щось ні, а когось, от як нас з Олексієм, вони просто й не помічають. А для чого ми їм? Ну, поки ми кимось не стали видатними і великими. Правда, Олексій? Далі, Росія точно не паперовий тигр. Бачите, Олексій ось так якось, от, от точно це не паперовий тигр. Олексій намагається так сперечатись ніби з Дональдом Трампом. Ну, власне, хтось із Російської Федерації сказав, що вони не паперовий тигр, вони ведмідь. Але вони слабші, ніж здаються. Ось Звідки це Олексій взяв, я не знаю. Можливо, є якісь, знаєте, там флешбеки з двадцять другого року, там два-три тижні, дві-три ракети, Росія розпадеться і так далі. Те, що вони слабші, ніж здається, в порівнянні з чим? В порівнянні з ким? В порівнянні з якою силою? І питання, а ми володіємо тією силою, чи ми хочемо попросити в Сполучених Штатів Америки? Ну так Сполучені Штати Америки кажуть, вибачте, але у нас інша стратегія, тому вони слабші, ніж здаються, в порівнянні з ким? З Оптімусом Праймом? З ким? З інопланетянами, з ким? З марсіанами, з ким? З Республікою Конго? З, з чим порівнювати? От вони слабші, ніж здаються. Кому здаються? Людині, яка сидить з автоматом на передовій, можливо, так не здається. Хлопець, який чує над собою дрон, який летить і готовий його вбити. Можливо, цьому хлопцю так і не здається. Ну а комусь блатному, який десь служить у якомусь батальйоні блатному, там на заході України, кажуть, є батальйони, де служать такі блатні, вони потім повернуться в Україну, ну як в Україну, в Київ повернуться, вони стануть народними депутатами, в них буде У Б Д, вони будуть казати, що вони служили, тільки не будуть нікому казати, де служили. Ніхто ж не буде знати, що вони служили десь під Тернополем або під Івано-Франківськом, якійсь тиловій, далеко тиловій частині, писарями були, там іще ким-небудь, їм звання поприсвоюють. Тому з ким порівнювати? З ким? З чим порівнювати? Росію порівнювати з усім блоком НАТО? Так, можливо, можливо, Росія і слабша, ніж здається, але НАТО воювати не хоче, Олексій це знає. Якщо порівнювати з потужністю а, Сполучених Штатів Америки, ну, є певні сумніви, бо військові бази Сполучених Штатів Америки, вони то розкидані по всьому світу, але, вибачте, наземна операція там дуже-дуже обмежена, і я не думаю, що а, Сполучені Штати Америки здатні завоювати Російську Федерацію. Тому з чим порівнювати, Олексій? І далі Олексій вже на нашому каналі, ми там з ним періодично буваємо, це Times of Ukraine, хороший канал, і він там ось наступне сказав: війна може закінчитись до кінця року. Це Олексій знову у себе на каналі. Війна може закінчитись до кінця року. Зараз з'явилась нова можливість. Яка можливість? Що мається на увазі? Ну, там Олексій е, деталізує певним чином, але то не так цікаво. Цікаво наступне. Е, Олексій зазначає, тепер Трамп взяв курс на завершення війни в Україні. Ну, е, знаєте, можливо, Олексій не помітив, але ми з вами то давно помітили від е, ще процесів е, обирання Трампа, а в мене на каналі є публікація від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року в телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, є ось тут під цим відео.
Так от, в телеграм-каналі, до речі, можете пошукати. У дві тисячі двадцять другому році, у вересні, я написав: Дональд Трамп, імовірно, буде балотуватися в президенти, і він виграє президентську гонку. В дві тисячі двадцять п'ятому році Дональд Трамп стає президентом Сполучених Штатів Америки. І це все на фоні тотального хейту Дональда Трампа в Україні. І Олексій Гончаренко не міг цього не бачити, як хейтили, як ненавиділи, і продовжують це робити Дональда Трампа в Україні. А все чому? А тому, що Дональд Трамп завжди був на боці миру. Не тепер Дональд Трамп на боці миру, Олексій, а завжди Дональд Трамп був на боці миру. І ви це не можете не знати. Ви бачили, що він був на боці миру, і ми з вами разом були в ефірі, коли ми це обговорювали. І ви тоді виявились праві, що Дональд Трамп не здатен просто так швидко закінчити цю війну. І ви тоді дійсно говорили, що обстріли посиляться, і небезпека все одно нікуди не дінеться. Я до деякої міри був наївний. Я думав, що всі хочуть миру. Я думав, що і в Україні всі хочуть миру. І, і, і Путіна дотиснуть, і Європа хоче миру. І я помилився. А Олексій ні. А чому? Бо Олексій краще знає внутрішню кухню, і європейську, і українську в тому числі. І, імовірно, Олексій знав, що в Україні далеко не всі хочуть миру, такого, як пропонує Дональд Трамп. Нічого в позиціонуванні Дональда Трампа не змінилось. Він як говорив про зупинку війни в Україні, так і говорить. Але він шукав різні варіанти. То фонд йому потрібен був е, спільний. Пам'ятаєте про рідкоземельні ресурси? Всі різко е, ми стали спеціалістами по цим рідкоземельним мінералам. Потім е, була історія також з е, картою, пам'ятаєте, там Зеленському карту показували, і ця історія десь пішла. Трамп шукає можливості. Але сказати, що Трамп колись не був на боці миру, не можна. Тому слова про те, що тепер Трамп взяв е, курс, це трішечки натяжка. Ось мені б хотілося, щоб Олексій сказав наступне. Тепер весь політикум України взяв курс на завершення війни в Україні. От тоді б я видохнув. А до того моменту, на жаль, я трішечки напрягаюсь, тому що мені здається, не весь політикум України взяв курс на зупинку війни в Україні. Дуже велике лоббі за війну з різних причин, в тому числі і політичних, і економічних, і фінансових, і в тому, що війна несправедлива, і завершення таке війни несправедливе. У кожного свої мотиви, а хтось просто рубить бабло на війні, і Олексій теж це знає. Скільки фейкових у нас було волонтерів, скільки різних бізнесів, маленьких і великих, просто розбухли, як на, дрож... на дріждях, саме тому, що є війна. І всі ці люди, які мають прикуп на війні, вони всі хочуть продовження війни. Вони не хочуть її зупинки. Я хочу, вірю, що і Олексій теж бажає, бо Олексію потрібно там, мені здається, грати свою десь лінію, а не бути в тіні однієї людини. Ну, то така історія, то вже про майбутнє. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і будьте на боці тих людей, які взяли курс на мир в Україні.